Ми розіп'яли все своїми бажаннями, своїми думками, своїми планами, які не ведуть нас дорогою Христа. Галатів п'ять двадцять п'ять. Тому Дух Христа, Дух Святий є джерелом нашого нового життя. Тому ми слідуємо Духові. Дух післаний до нас, до нас як вчитель, як Дух істини, який приведе нас до істини. Він не буде тобі нічого придумувати. Ні в снах, ні в твоїх пророцтвах. Він не відступить від Євангелії. Все, що ти говориш, воно повинно лягти на Євангелію, на Слово. Бо в ньому є такі глибини, що пояснити нам усе навіть неможливо. Бо з кожним разом пірнаєш глибше ти в пізнанні Слова. Тому радість, радість в нас, що ми маємо зв'язок через Духа Святого, радість в тому, що ми чуємо і розпізнаємо голос Ісуса Христа. Хіба це не радість, щоб не робити всякої дурні? Радість насправді новина. Вийдіть посеред них. Це для вас. Римлян сім шість. Та зараз ми звільнились від закону. Чуєте? Бо ми розіп'яли гріхи. Закон не має сили. Як пояснити це, що ми звільнились від закону? Якщо звільнились від закону, закон не судить нас. Ну як по-іншому сказати? Якщо ти звільнився від кайданок, то ти звільнився чи ні? Ну якщо так, то чого ти їх далі хочеш носити? Ні, віддайте мені, я грішний. Христос, віддай мені мої гріхи, я буду тут вас сповідатися. Віддай мені, я буду вам відмолювати. Віддай мені, я піду посповідаюся та прийму тіло і кров твою, Христос. Отак виглядає людина в духовному. Неначе втратив розум. Кричить, віддай мені, ми грішні. І от такі всім би пороздавали ці гріхи назад. А кому вигідно? Тим, хто дзвонить. Попам. Бо знов зароблять якусь копійку на сповіді, а ти підеш відмолиш, щоб знав, спокутувати будеш молитвою. Римлян сім шість, і все ж таки, та зараз ми звільнились від закону, в'язнями якого ми були. Ми вмерли для нього, служимо Господу. Для нього, для кого вмерли? Для закону. І служимо Господу Богу нашому в новому житті. Старе минуло, тепер все нове. Я не згадаю вам гріха. Як мені подобається така радість. Навіть якщо я зараз згрішив, я не, не планував. Бог, ти ж серцезнавець, ти бачиш. Давай, давай, радій, Михайле. Я чую кожен раз. М-м-м, сатана, ти в другий раз ня не обдуриш. Ня. Оте ваше ня. Помилуй ня. Спаси ня. Дай ня.
Шедайня! Та зараз ми звільнились від закону, в'язнями якого ми були. Ми вмерли для нього і служимо Господу Богу нашому в новому житті. Ми нове творіння, яким править Дух Святий, а не в старому, що трималося писаних канонів. О, ваші канони! Як вони люблять це! Канони церкви, і гордяться, і кажуть, це вчення, брехня це. Отож, цілуючи ікони, згадай, чи вмерти разом з ним. Для боввана, для тих мощей, для того всього, для гріха. Згадай його слова. Йоанна п'ятнадцять, чотири, чотирнадцять. Всі ви мої друзі. Чуєш? Всі ви мої друзі. Але дочитаємо до кінця. Якщо виконуєте все, що я вам заповідаю. І справді гріх великий, і тяжко перемогти бува. Хоч люди хочуть, та без Христа це неможливо. Без Його розп'яття, без Христа, без того, що ми з Ним розп'ялись і що отримали ми силу Духа, неможливо перемогти гріх. Неможливо. Можливо, звички позбутися поганої можеш, но не гріха.